Всем привет! Рад всех видеть на канале kozak TV. И сегодня будет интересное видео. Поедем с одним товарищем покатаемся. Все вы прекрасно его знаете. Блогер, катается на велосипеде. Узнаете его?
Бретелечки підтягнув.
Памперс одяг.
А, ні, памперса нема.
А ну, поверни дупу, подивимось.
Все як положено. Мені full face треба чи ні?
Та чого ж, в кепці сразу давай.
Да. <laughs>
Диви, одягаєш фул щелепи, щелепи знімаєш, коли піднімаємося наверх, а потім на спуски одягаєш.
Ага.
Але є дуже велика проблема зараз. Знаєш яка? Я тільки зараз подивився на годиннику, а витяг наверх вже нас не підніме.
Ні. Треба їхати.
По короткому шляху.
Так.
Супер.
Ну, тут вже ж панти тисяча двісті набору.
Кала бароко, якщо що.
Так, вони ж не знають, що я вже на Говерлу піднявся вчора. Блін, я просто тобі сказав, думаю, ти скажеш, ну, ти молодець хоча б. А ти такий, ну, окей.
Я сказав здорово, я сказав кла...
Та ну таке ти, типу, знаєш, ну як пішов посрать кущі, типу.
Ну, ну ти ж не Еверест заїхав, чого? Коротше, двіжуха така, ми зараз поїдемо трішки прокатимося. У Максика новенький ровер, ORBEA Rise, лайтова, потужна. Поїдемо трішечки спустимо, покажу вам місцеві, як то кажуть, е-
Ну, шолом вже працює.
місцеві трейли.
Ну, я тут катався, але так, щоб піднятися вгору, я не підіймався.
Ви каталися в іншому місці, а я покажу вам трішки краще. Степа, кстати, зацінив, сказав, бля, круто.
Красиво? Що я приїду, типу?
Говорить, говорить, тащи Макса сюди.
Так це, це, це Стьопі і дякую.
Степі дякую.
Якщо я сьогодні не розкладусь на, <laughs> назавжди, то...
Назавжди. Слухайте, двадцять перше колеса. Нормальна тачка.
А супер.
Ти хто-то хло...
А, служебне можна.
Як тобі за це не покарали ще? Ладно, ми поїхали, коротше. Все по ходу, хлопці, буде. Багачі під'їхали. Ти що? При это, припилилася. Санта-Крус працює?
Працює, працює, але по-іншому, ніж попередній. Привет.
Здорово, Максим.
Андрій.
Дуже приємно.
Он типа такое ощущение, что, знаешь, спереди стабильный, сзади игривый.
Так це ж двадцять дев'ятому, прикинь, що двадцять сьомому було б.
Ну.
Ладно, що ми пішли трішки риганьом, а на, ве...
Ви кататись?
на вечері на зв'язку. А ми на електро зараз поїдемо, вже ж наш не піднімуть вже, вже все.
А, вже все?
Да.
Йопі. Ну, добре.
Ну так не вихідний же ж, п'ятниця ж.
Я забув, я забув.
Ну, ну да.
Добре, добре.
Все, до вечора, ми погнали.
Все, пока.
Я вже максимальний режим увімкнув. Мені вже важко.
А я хотів запитати, це ми сьогодні їхати будемо чи ні?
Пішли пиво пити.
Ні, дивись, пиво потрібно заслугути, заслужити.
Служити?
Ну, звісно. А як ти думав, що купив собі ровера електричного? Всі ж кажуть, як? Що то електро, воно ж легко вгорі, воно то допомагає, що ти тут тужишся там?
Як, як?
Ну давай, їжджай.
Чув анекдот про яка?
<laughs> Що, що?
Анекдот про яка чув?
Ні.
Пішов мужик в зоопарк на яка дивиться. Приходить додому і в нього питають, ну що, як я? А він каже, як, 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 як. Класний анекдот. Звикай.
Я, я дуже старий чувак для цього лайна вже.
Фу, як важко, чувак, вообще.
Максика каже, що одному дуже важко підніматися вгору. Ну, тут такий середній наклон, він просто втомився вчора, але давай я дам тобі просто ровер другий, спробуєш.
Та ні, це... Та це фігня, я вчора...
Але тут немає контактів, але тут такі педалі, що вони витримають будь-яке взуття.
Це Ардіс?
Угу. Ну, давай, я тут постою, даже подивлюся, як це.
Так, і воно все на максимумі вже.
Просто сядь і їдь, ні, ні про що не думай.
Таке кермо маленьке.
Отримуй задоволення. Це при моєму зрісті метрів сто вісімдесят, воно таке, розумієш, що у тебе воно дуже широко для тебе.
Ну я теж, я метр сто сімдесят сім сто вісімдесят два, в залежності від ситуації.
Я розумію.
І там теж якби. Так, просто я їду.
О, все, все, піднімай сідло.
Ого!
Пока.
Чувак, конечно, ти на папіросі їдеш!
Так я в еко їхав з тобою.
Ладно, вау!
Це враження у людини. Хоч хочу бути цією людиною, щоб, знаєте, перший раз от, от, от таке от отримати. Я не знаю, на чому мені потрібно їздити, щоб я так кайфував вже, як вони всі. <laughs> Вбився, смотри.
Ах ти шмига! А, нахіра ти мені дав свій велик спробувати? Я просто тільки вчора думав, що це еталон. Всесвіті.
Щоб в тебе були повноцінні враження про гірське катання, знаєш, а не поверхове таке.
Клас! У.
Насамперед, це класний ровер. Але, є одне велике але.
Я?
Я позаминулого року прокатав весь сезон на фуловій ка те емі. Минулого року я прокатав на мандрейкері на лайтовій весь сезон. Порівняв. І цього року я взяв фулову, бо в горах у тебе дуже багато набору, дуже різкі, стрімкі підйоми є. І фуловий, якщо ти візьмеш самий топовий, легкий, то він на спуску майже не буде проігрувати звичайному роверу, взагалі звичайному ендуріку якомусь там. А на підйомі ти будеш царем, тобі буде кайф. І тому ти можеш кататися багато. Ти просто береш маленьку батарею, шістсот, не вісімсот, і екстендер двісті п'ятдесят. І тобі вистачить дві-дві з половиною зробити набор, це будь це багато.
Ні, якщо цей робить дві з половиною, твій має більше зробити.
Так, але ж потужність різна, розумієш, тут ж в два рази мощніше, там не хаває більше.
А, ну так.
Фулова електричка для гір, лайтова для міста.
А для геїв?
Це ваші оті от, ота, ота, блядь, барани у ті, рулі, рулі у ті, колеса.
Е, шорти, лайкра, оце все.
Як ота шляпа називається?
Гревел?
О!
Клас.
<laughs> Паскуда! Я б тільки за одну назву б на кол би сажав би.
Ні, ти що, клас. Я новий купив собі, от проїхався п'ятсот кілометрів.
Ти прям кошти за ні за ні?
Та ні, ти ж.
Ти, ні, ну а так ще, ну, смог би купити прям, прийти і положити готівку на стол.
Ні, ну якби, ну так. Конечно. За гревел?
Да.
Ну то.
Прям по-настоящему?
Та, ну блін, це ж подорожі, це ж, це ж, знаєш, це про вічне, це про відчуття дороги.
Смог би заплатити?
Це, це трошки інше, це про екстрім.
Це не про... У нас зараз, диви, яка гарна подорож.
Ні, це таке, це, це знаєш, я стою, типу, зараз з тобою поговорити, а насправді у мене пульс там сто шістдесят, сто п'ятдесят, сто сорок, сто тридцять.
Скільки?
Та ти що? Ну зараз сто шістнадцять.
дев'яносто, дев'яносто шість.
Та неправильно годинник показує.
Ясно, <laughs> китайський Гармін.
Ну, їжджай, їжджай, їжджай.
Ой, які в тебе гальма, а що це вони в дірках всі такі?
Ну, то для вентиляції. Знаєш, як на спортивних тачках, на есках там все теж сверлено.
Ага.
Ну, давай, давай, газуй.
Ну на Вольво мене. Та ні, я так чисто гарний вид такий, мені підзнять пару кадрів треба.
Нам сюди, бачиш казівник? Там надпис даже є.
Даунхіл.
О,
Ну ти лютий, ти отаке все, та? Ти...
таке ми таке все. Чо, чо сразу?
Ні, ні.
<laughs> І вон ще одне там побачиш, видиш, там трішки.
Ти що?
Та то дитячий стрибок я його сам будував з власними руками.
Для дитини своєї, що скажи так.
<laughs> Майже.
Чувак, для мене ось мій дроп, ось покажи його.
Де, де ти?
Ось він!
Дроп у гроб.
Я просто так, я не ризикую життям, знаєш.
Я думав, ми класно катнемо.
Ні, ні, ну класно, ти ж бачиш. Кожному своє.
Тебе очі стали більші за окуляри.
Це природне явище. На дропчик.
Пішов, пішов, пішов. О, грузи передок.
Опа!
Все, вставай з педалі, вставай, не заїдеш. А, по об'їзній. Читерство. Короче, прошивочка новая, прям топчик. Соточку ньютонов не всегда даже используют, блин, до хера ее. Он такой дерганый с этой прошивкой, что я, в принципе, езжу. У меня выставил вообще семьдесят ньютонов в e mtb, а только в e mtb плюс новый режим появился. А в турбо все сто, когда надо, но, блин, в турбо, конечно, он залетает на горку страшно. Но и банка, конечно, садится достаточно быстро. Вон, ваши лайтовые электрички где, видите? Шуруповерты. В горах должен быть фуловый электровелик. Все, точка на этом. Вот запомните это, как, я не знаю, что. Как дважды два четыре. Никаких лайтовых. Лайтовые это для городов. Все. Запомнили, записали и забыли. Едем, короче, на три области, прикольный маршрутик.
Наливку тут наливають ще?
Вже ні.
Блін.
І слава Богу. <laughs> Бо ти не доїдеш.
О, ти ж коли ми з Остапом перший раз тут з'їжджали, чувак ніколи в житті не катався на два підвіси. Ми по наливці червону. Три хвилини, п'ять разів.
Погнали.
Оце ти льоти! Єбать, на це приємно дивитися, клас! Вообще!
Погнали.
Блін, ну це ти все життя, так, катаєш?
Так, років двадцять.
Ой,
А може записати твої враження? Ти сказав, що ровер красивий?
Я, та, я просто не очікував, знаєш, я думав, що ти просто як дружбан глянеш там, ну, щоб, щоб я зовсім не здох десь тут в підйомі, а ти прям мені повне Т О провів. До речі, якщо я щось тобі за це винен, я...
ТО, ТО то обслуговування, ми не обслуговували. Ну, крім гака твого.
Ну, просто ти...
Це було налаштування, чувак.
Коротше, велик налаштований так, що я оце тільки що з таким задоволенням проїхав. Абсолютно м'якість, абсолютно контрольованість. Гума, я викупаю, вона тримається. Вчора, ну ти уяви, е, оцей спуск, ти ж залазив на Говерлу чи ні?
Так, я з дахашним байком ще був в дванадцятому році.
Зі сторони, якщо йти з Квасів, через оту калабаню, от коли ти тільки з калабані починаєш по тому камінню, тобі на тому дихашному байку, там, напевно, було як діти в школу, і саму Говерлу ти проїхав.
Та, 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 та. Та, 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 все, все каміння, та.
Піздець.
І ще й в зливу. Три дня йшов дощ, ми на Буковелі сиділи в парку, каталися, нас все заколебало.
Жесть.
Ми такі, що робити? Поїхали на Говерлу, наняли бусик, і нас віз... Бля, бусик зараз ім'я нарицательне. Так.
А, а ви туди не забиралися з великами, вас завезли.
<laughs> Ні, та куди ми донизу, а потім все шляхом чотири години піднімалися.
Жесть. А є відео?
Да. Е, ні, я тоді ще був...
А хоч шматочки якісь є?
Мабуть, є.
Блін, якщо буде, скинь.
Фот, фотка є точно, де на каміннях сижу, є фотка точно.
Просто я такий, я йду вчора.
Це ж який, який рік, яке там відео, блядь, ще нічого не було.
Я вчора йду і думаю, я ж, напевно, перший, хто зняв це на відео. Бо я, я, я вчора, може, десь десять відсотків проїхав саме Говерла, а потім каміння все проїхав. Але відчуття таке, що тебе, значить, три гуцула трембітою по яйцям. Отак, твоїм, отаким без трусів. А тепер, блін, вообще. Дякую, господи.
Да. І ще нульової ТО зробиш вілки аморти, взагалі буде по-іншому працювати. Воно сухе з заводу, це нормально для фокси, типу потрібно все прибирати.
Це тільки рукастому мастеру, бо це дуже складні вузли і будь-кому.
Це до тебе хіба що? Я де їх знайти?
Ні, я не це я не роблю. Ні, у нас є Смехан наш, котрий це, це робить. Насамперед, небагато людей в Україні, котрі можуть гарно зробити підвіску. Знаєш, це як спортивними тачками. Небагато людей може гарно налаштувати тобі тачку, щоб ти на кольці там наганяв на час, знаєш.
Угу. Ну, я знаю, у мене була Джета.
Тут та ж сама штука, да. Ну, я як би не професійний гонщик, знаєш, не рівня там Кубку світу, але там для локальних спотів я, ну, маю уяву, як воно повинно працювати.
Прикольно. Клас.
Ні, ми з гарних людей кошти не беремо, так що видихай. Газ в палас.
Окей. Блять.
Я шукав цю дирку, куди звалити, звалив на хащі.
Ну ти красиво це. А я відгальмувався, але я вахую.
Я б не встиг.
Піздець. Поняв, тому хуйово їздити, це перевага.
Давай пульс перевіримо. сто тридцять сім, навіть не злякався.
п'ятдесят чотири.
А ти злякався більш за мене, виходить.
Ні, це просто мій нормальний пульс, я не Хай вам гарного дітей. Це тут не зрозуміло, що більше правил.
Ти от зараз познаєш таке, знаєш, настоящее ем те бе. Ну, мається на увазі, як воно виглядає з, з електро, в електричному форматі, знаєш.
З уазиками.
Оце отакі двіжухи, типу, ти заїжджаєш кудись, шукаєш класну стежку і, типу, херячиш вниз на всіх ходах.
Так, це воно.
В, у нас в кемпі більшість люблять отакі двіжухи. Херячити в парку кубарем, ну, бажаючих небагато. <laughs> Всі, всі.
Ну, це типу безпечніше, знаєш, це мальовничо, це вдовгу, знаєш, це тако, коротше. Ти прикольно тобі і їхати наверх, і прикольно їхати вниз. А в парк це ж тільки витяг вниз, витяг вниз, знаєш. От смотри, був поворот, він називається плоский, бо там не було ніякої полки, щоб там мог опиратися. Такі повороти потрібно проходити, опускавши одну ногу вниз, противоположну від поворота. Тобто, якщо поворот йде вліво, то ти опускаєш праву ногу вниз. І вона не повинна бути рівна, вона була повносогнута. Тоді ти і закладаєш байк. І тоді в тебе бокові шипи працюють, і ти можеш пройти цей поворот безпечно. В тебе не злізе. Коли у тебе паралельно ноги як були, це, <laughs> це не проходження повороту <laughs> взагалі. Це просто їзда якась по ровному.
А, вот, блядь, а я подумав.
Поїхав. Короче, смотри на мои линии, старайся повторять. Вот ножку опускай. Ногу опускай. Нос, сейчас.
А, ага.
Наприклад, тут є, щоб там тако оп, і зрізав поворот, опустивши ногу.
Переднє відпусти, гальмо нахер вообще. Непогана швидкість. Про, про, продовжуй.
Хорошо. Прямо аж втома приходить в руки.
Ну, ясно.
Швидко. Ну. Фух. Блін, я здивований, що тут такі трейли прокладені.
А, багато чого є.
Та йобаний рот.
О, ваші контакти срані. Одна біда з ними. Якісь хащі.
Глибокі колії, так що осторожно. Не там поїхав.
Я коли ти сказав глибокі, щось думав, вони не такі глибокі.
<laughs> Ні, вони насамперед дуже глибокі. Така маленька Австрія.
Що що?
Маленька Австрія.
Клас. Як це, як заставка на Windows якийсь.
Погнали, зараз вниз села спустимося, потім будемо будемо підійматися.
Куди підіймати?
Ну, там трішки, там жорстких підйомів не буде вже все.
А про що відео твоє буде?
Про то, як ти приїхав у гори, як ми там налаштували ровер, ти покатався, познав максимум перформанса майже.
Я. Так. А тепер розумієш, от мені зараз Стьопа пише і каже, знайди собі нормального механіка. А я розумію, що найближчий нормальний механік — це ти. <laughs> То ми там Славська, що ми?
Слушай, тут сімсот кілометрів недалеко.
Всього тут. Чи велик тобі залишать і приїжджати?
Я з Запоріжжя їздив тисячу двісті кілометрів, та що ти плачеш? Що, як тобі враження розповідаю?
Офігенно, офігенно. Маршрут короткий, але по навантаженню, ну він лайтовий насправді, я думаю, для всіх, навіть для моєї електрички.
Просто сьогодні був втомлений, але ти за секунду часу бачиш те, що я вчора там бачив. Я нагадаю, вчора йшов на Говерлу з великом, то, що я бачив, там в мене зміна картинки раз в годину була. А тут, типу, враз там хвилин п'ять. І це дуже класно.
Да.
Я дуже кайфанув. І велике дякую тобі за налаштування, тому що, ну, це...
Коротше, тобі потрібно трішки більше часу виділити, приїхати, то є дуже круті маршрути, складніші, довгіші і...
Ну, мені треба на твій кемп, такий якийсь лютий, щоб я там самим очком був.
Ну, кемп, да, да, кудись, да.
І ти мене, я такий, ага, значить вони можуть.
Бо їдеш ти достатньо швидко, але в корні не, невірно. Знаєш, це я такий, типу, рік, років десять тому я був такий.
Угу.
Я, типу, їздив швидко, навіть змагання якісь там перемагав, щось там даже міг. Але коли приїхали європейські чуваки, я до них приїхав, але один там Гаспін вже приїжджав нам до Запоріжжя, даже там навчав нас їздити. Це було, я вже не пам'ятаю, в якому році, ще до пандемії. То я вважав, що їду швидко і правильно. А він каже, чувак, так не можна їздити. Я такий, в смислі? Я тут, типу, дохіра гонщик. Він говорить, чувак, так ніхто не їздить. Типу.
Ну, ота, оце моя проблема.
Потрібно там правильно завантажити колеса, потрібна розвесовка, потрібно там помимо налаштування взагалі ровера, потрібно правильно працювати гальмами, там дивитися не під колесо вперед. Ну там дуже багато таких речей, воно тебе е, пробачає, але рано чи пізно воно тебе не пробачить. Ти впадеш і дай Боже, що це було легеньке падіння.
Угу. Ну, таке падав вже багато разів.
Ну, подобається тобі падати.
Класно, вообще, таке, знаєш, мені ще пилявиш.
А потім, потім в душ ідеш, вообще класно, тепла водичка. <laughs> Так що не падайте, хлопці, давайте за вас.
Давай.
Приїжджайте в гори, та будемо гасати.
Приїдемо. Дякую, Дім.